Треба вирішити для себе, що ви хочете провести енергоаудит. Енергоаудит – це як е, е, аналізи у лікарні. Тобто ви приходите до лікаря, тут ви приходите до енергоаудитора, який аналізує вашу будівлю, виявляє самі такі нюанси, де ви втрачаєте тепло. Розробляє план заходів з їх окупністю. Тобто ви можете подивитися аудит, прочитати та зрозуміти, що мені потрібно зробити в першу чергу. В першу чергу, зачастую, це утеплення трубопроводів у підвалах або на горищах, балансування системи опалення. Це саме просте і дасть ефект. Далі вже рухатись більш так ефектно, це встановити тепловий пункт з погодозалежним регулюванням. Це дасть змогу покращити і комфорт, і знижити потребу в тепловій енергії. Це такий дуже дієвий захід, який ми сталкуємося, це дуже ефективно. Ну і не забувати про тепловий лічильник на будівлі. Це дасть змогу економити на теплі, бо ви будете мати фактичну вхід теплової енергії в вашу будівлю. І саме головне, багато людей вважають, що енергоаудит – це лише електрика, це комплекс. Це комплекс і електрика, і теплова енергія, водопостачання, водовідведення. Тобто це аналіз будинку, який покаже повну картину. Труднощі – це, наприклад, рішитись на аудит, бо, наприклад, О С Б Б, воно своїми загальними зборами може звернутися до енергоаудитора, укласти договір і оплатити послуги. Ж Б К, в принципі, теж це може зробити, у них є власні кошти. А ось мешканці будинків, які обслуговуються обслуговуючими компаніями, є, є вже нюанс, вони не є юрліцями. Можливо зробити, так як би мовити, домовитися з сусідами. Домовитися з сусідами і оплатити. Є такі варіанти.